І все, я приходжу і кажу,
Іграшок мало.
Переді мною стояв дуже чіткий і зрозумілий вибір.
чого так?
Або зробити якісний освітній контент для моєї дуже розумної аудиторії, або ж випустити якусь абсурдну трешакову штуку з приколами, крінжом і дуже емоційно забарвленою реакцією. Очевидно, що я зупинився на першому, тому перед вами огляд супермами.
Губи нагадують дупу у мавпи.
Це шампанське і е, устриці.
Те, що я обожнюю.
Я теж люблю.
Навіщо цей пафос? Ти думаєш, що ми не їли устриці?
Пафос – це не про мене. Я не коло твого спілкування, розумієш? От і все.
Наче якийсь оселедець без кісток просто.
То нащо ти їх їла? Думаєш, що ми не їли устриці?
Так а нафіга ти тоді казала, що думаєш, ми не їли, якщо ти не їла? Дивіться, по-перше, устриці – це дійсно не щось елітарне. Здається, білий налив, в білому наливі ж можна взяти устриці. Ми були там з друзями, вони спробували, мій друг спробував, моя дівчина спробувала, вони сказали на смак як соплі, і я такий, я не буду це їсти. Але ми змогли дозволити собі ті сорок гривень на устрицю. Тож або ти кажеш, що не пробував, або кажеш, що не любиш. Або пробуєш і потім кажеш, що не любиш, бо це шмарклі, і я довіряю експертизі цих людей. Тому, нахіра, типу, якщо <laughs> воно дійсно так працює, якщо ти дійсно не пробувала, на що ти робиш вигляд, що ти пробувала, це ж нічим не краще, ніж кічиться відсутністю багатством під виглядом присутності. Ключове, що треба розуміти про це шоу, що абсолютно не зрозуміло, на якому етапі вони вирішили назвати це супермамою. По суті, це чотири панянки, які критикують один одного за повну херню і в цілому більше нічого корисного про материнство не говорять.
Для Ані круто когось там тикнути, знаєш, як котика в лоточок, кого вона вважає нижчим себе.
Так, періодично є винятки, і так, періодично навіть учасниці не сруться. Але я вам вибрав не той випуск, я вам вибрав нормальний, класний, актуальний випуск.
Вона нічого не розуміє в вишуканих якихось там смаках, їй, ото знаєте, аби...
Про те, як одна панянка обсирала всіх інших панянок, і кожна з них ділала крінж. Добре, пані Жданя не робила прям крінж, факт, але що вона робить на цьому шоу? Це окреме питання. Багато питань, мало відповідей. Пішли.
Коли там витираю пиль, мию вікна, я не буду мити вікна.
Аня сказала це таким тоном, що наче мити вікна – це для якихось нижчого класу.
Найперше і найголовніше, що я хочу сказати, це те, що найсмішніше і найкрінжовіше – це коли нам намагаються показати багатіїв.
Подарували подорож в Макс Рояль, Турція, на десять днів.
Можливо, всі гості зібрались на цю готівку, бо я знаю, скільки коштує цей готель, і коштує він там мінімум десять тисяч доларів.
До речі, пані стилістка дійсно шикарно, їй варто вести курси математики, тому що її стосунки з цифрами мене вражають. Вона то каже, що десять тисяч це нічого, і вона за місяць може стільки заробляти, чи щось близько того. Потім каже, ого, десять тисяч за готель, це всім гостям довелося разом збирати. Тут справа ось в чому. Я не знаю, чи заслуга це менеджера по гостям, чи як там він називається, чи заслуга сценаристів, чи в цілому всієї команди, але майже у всіх випусках у нас є конфлікти, нам протиставляють певні світи, і цього разу сталося те ж саме. Завжди шоу це робить грамотно, завжди знайдеться якийсь конфлікт, якщо його нема, то його вигадують в процесі. Були випуски, якщо хочете огляди, то у мене є власні фаворити, наприклад, як панянка намагалась навчити всіх успішного успіху. І Карпачов такий, навчіть мене. І, походу, його вона навчила, а себе ні. Тут найстрашніше. Я вже розповідав у своїх відео, що вважаю, на мою скромну думку, персонально, що українці не вміють бути багатими. Бідними ми бути вміємо, а от багатими це не наше, навіть якщо у нас є гроші. І тому, коли у якоїсь людини є гроші в цьому шоу, починається неймовірний фестиваль кічу. Це найдивніше, що я бачу, коли люди починають вимахуватися чимось непонятно чим.
Скільки коштують груди?
п'ять тисяч доларів.
Зараз в світі навпаки вже йде тенденція на- до натуральності.
Це мишлення ніщебродів.
В даному випадку панянка вимахується дев'яноста квадратами квартири і Лексусом. Ну, типу, у мене немає ні Лексуса, ні квартири. Але це не звучить так, щоб я такий...
Але ми тут зробили капітальний ремонт.
А скільки тут, до речі, квадратів?
Ну, дев'яносто п'ять десь.
Ого.
Це шампанське і е, устриці.
Ого.
Моє фінансове становище вище, ніж твоє.
Ого.
Закінчиться. Ось цей весь роздутий пафос, як і її губи.
От якби вона сказала, що в неї є шляпочка для кота від Louis Vuitton, я такий, о, оце тема. Але тут це типова ситуація, коли вона кічиться абстракціями. Щоб бути багатим, треба виховуватись певним чином, треба розуміти цінність тих чи інших речей. І, до речі, кожен з вас, скоріш за все, зрозумів це, коли зустрів в своєму житті дійсно дорогу і якісну річ. Тобто це може бути що завгодно. MacBook, пилосос Dyson та навіть колонка від джей бі ел. Але коли ви тримаєте в руках будь-яку річ, яка прям дорога, розумієте, от вона зроблена за свої гроші, ви такі, о, І ви розумієте, що за цим є щось більше, крім того факту, що на лейблу повісили велику ціну. Давайте приклад доступний кожному. Ілюстроване видання Гаррі Поттера. Воно офігенно, воно дуже якісно, воно неймовірно зроблено, воно крутецьке. Ти розумієш, що це щось особливе. А коли панянка використовує фразу «ну мені Lexus купив», о, то для більшості це те ж саме, що ну мені Volkswagen купив. Ви відчуваєте різницю? Mazda. Mazda рахується преміальним чимось. Тут треба розуміти, що якби вона сказала, мені подарували Lamborghini за триста сорок тисяч доларів ручної роботи, у цю машину зібрали ті самі італійські пальчики на заводі. триста штук в рік випускають. То я такий, окей, солідно. А коли звучить слово Lexus, я такий, ну, це буква L на логотипі. І все те ж саме. Вона починає кічитись юридичною фірмою. Так не роблять. Ну, ніхто так не робить. Кіч так не виглядає. Якщо у фірми є ім'я, вона має справи, вона відома, то ти говориш її назву, певну презентацію. Чувак не захотів прийняти участь в цьому шоу, його блюрять, назву не згадують, і вся ціна спадає.
Я беру стільки, скільки я хочу. У мене абсолютно нормальний, адекватний чоловік, який мене любить, який для мене нічого не шкодує.
Ну, давайте покічимось будь-що. У мене кіт дуже рідкісної породи. Так, лондонська дворова, я її так називаю. Але суть в тому, що якщо я просто кажу без деталей, якийсь абсурдний статус, все це нівелюється. І вся цінність її вимахувань нівелюється.
А ким працює твій чоловік?
У нього своя юридична компанія.
Мій чоловік працює, і він наразі зайнятий, тому сьогодні він до нас не приєднається.
А ти знаєш, скільки він заробляє?
Він може за місяць заробити там тисячу доларів, може й десять.
Якщо ви оперуєте фінансами на тому ж самому рівні, то можу порекомендувати вам відео для спонсорів, які були на цьому каналі про фінанси. Два чи три. Посилання будуть в описі, і спонсорка доступна від п'ятдесяти гривень. Вони не змінять ваше життя кардинально, але принаймні натякнуть, що заробляти в один місяць тисячу, а в іншу десять тисяч – це не зовсім нормально з точки зору побудови адекватного фінансового майбутнього. Все, як вона виглядає, як вона говорить і про що вона говорить, це мега дешева спроба заявити, що ти мега багата. І для мене це виглядає максимально по-дитячому.
Мені чоловік подарував автомобіль на народження дитини. Lexus. шістдесят тисяч доларів коштує мій автомобіль.
Я не знаю, чи справжня це людина, чи вигадана людина, написана сценаріями, мені все одно. Це крінж, кек і прикол. І ми тут заради цього.
Вони не олігархи. Ну да, є гроші, але інколи я і більше заробляю.
Пані стилістка – це взагалі окрема історія. Насправді я вам проспойлерю, якщо вам сподобається цей випуск, я огляну і випуск про неї, але вона легенда. Вона ще більш крінжова кічеріння, тому що вона весь час каже: да-да-да, ми тут багаті, елітні, ми от всі ці, а потім така: я майстер манікюру та педикюру і отримую п'ятдесят, ой, щось я загнув, двадцять п'ять тисяч гривень. І я такий: вау!
І під кінець я вже втомилася слухати цей маразм.
шістсот п'ятдесят доларів. Ну, нічого собі. І мало не заплакав. Пані Жданя...
Аня добре підсіла на голку б'юті-індустрії, допоки в неї буде гроші, вона буде собі колоть в обличчя все, що тільки колиться.
Пані Жданя виглядає дивно. Я не дивився випуск ще з нею, але вона така коментує, мов ми з вами коментуємо, знаєте, дуже холодно, беземоційно, якось навіть раціонально, мало спілкується з учасницями, немов їй не прописали роль, і воно на краще. Ну, тобто я розумію, що вона тут якби голос, розум. Але якщо я прийшов за крінжою, то надайте мені, будь ласка, крінж. Голос розуму – це для інших шоу. Хата на тата, від пацанки до панянки. Тут тільки витончений крінж. Справді, автори намагаються додати шматочки материнства, бо вони ж типу супермами, але так як найбільші срачі йдуть за освіту і за зовнішність, не глобально між мамами, а в цьому шоу. І коли я кажу освіта, справа в тому, що більшість учасниць не одупляють того, про що вони говорять. Ну, з того досвіду, що я бачу, от коли вона починається вимахуватися, та я там то-то, то-то, типу, як от вона подолог, ну, знаєте, курсів ніяких не проходила, але вона вже якби в медицині. Як вгадайте, хто?
У нього не було ні Мерседеса, ні Рейндж Ровера, як було там у інших чоловіків, які залицялися до мене.
Кожен Мерседес преміальний, господі, ну вчіть матчасть, чи як воно називається. Коротше, щоб кидати панти, треба розуміти, чому ви їх кидаєте. Але зацініть прикол, типу, якщо до неї реально чи підкатує на спринтері такий: «Привіт, королева, давай підвезу». Вона така: за мною ухажує мужчина на Мерседесі. З Рейндж-Ровером та сама історія. Ну да, це автомобіль, ну так, новий, він коштує грошей. Але це всі ті ж самі сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч доларів. Що мене повинно вразити? Те, що людина, яка захотіла купити собі автомобіль, Купила собі автомобіль. Це навіть не преміум сегмент. Компанія просто відома тим, що випускає позашляховики. Це єдина фішка цієї контори. І тут дуже багато такого. Вони часто говорять те, про що не розуміють приблизно нічого, і мене це засмучує. Бо дещо з цього я розумію, а не те, що повинен був, бо я не мама. І вони будують всі ці свої історії таким чином, щоб що? Щоби когось вразити? Та ні. Щоби викликати крінж, і у них виходить.
Дуже дивно, як це Аня почала зустрічатися із хлопцем, ну, як вона каже, простим, хоча до неї там кавалерували на Лексусах і рейндж-роверах.
Я, от, ми сідаємо, я рядом крінж, і він не відпускає мене до самого кінця.
Що нам тягнути? Давай одружимось.
Чу тягнути кота за яйця? Чоловіки ж вони ні хрена не розуміють.
Багато людей критикували цю панянку в Твіттері, типу, як можна бути такою невихованою? Це правда. Як можна бути такою невихованою? Насправді легко можна бути такою невихованою. Не те, що я зустрічав багато таких людей, але кілька та й зустрічав. Тут справа в тому, що її невихованість і спектр її образ дуже сильно упирається в, скажімо так, мовні можливості, словниковий запас, навичку до спілкування, приколів і підколів.
Сепарация від батьків не произошла.
Господі, ти, ти при вході прочитала це слово чи на заборі? Де ти його взагалі знайшла в своєму словниковому запасі?
Все будується навколо «Я багата, ти бідна, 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 багата, бідна,
В своєму словниковому запасі.
багата, бідна,
В своєму словниковому запасі.
багата, бідна».
В своєму словниковому запасі.
А то, бачиш, то я там, і я там багата, а ти отам, і ти там бідна.
В своєму словниковому запасі.
Ну, повірте, якщо ви захочете образити людину, і от прям щоб було сильно образливо, треба витратити трошки більше ресурсів, сил і винахідливості, ніж «А, а ти такий, а я така, о, я лучше». Ну, це все одно, що я казав би людям, ти низький. Антон Тимошенко, ти низький, а я високий. І Антон такий, я в курсі. Ну, так не працює, ну, типу, якщо людина має менше грошей, а ти маєш більше грошей, у тебе аж дев'яносто квадратів квартира, боже, яка. Це ж майже, ну, розумієте, це як у Януковича лісничество було, так і дев'яносто квадратів квартира. Ну, це, це, це серйозно. І в мене нема дев'яносто квадратів квартири, то він такий, я багатий, ти, а ти бідний. Я такий, да. Образа коли почнеться. І от в це і впирається все. Бо вони працюють на дуже примітивному рівні, і я не розумію, вони правда знаходять таких героїнь, якщо так, моя повага, це велетенська робота, знаходити їх, вмовляти, це, це легендарно просто.
Я вважаю, що дитина повинна е, підстраюватися під мене, а не я під неї.
Або вони дійсно прописують більшу історію з цього і додають більше шматки. Бо, наприклад, коли панянка дала фарби дитині, якій не можна нічого в квартирі, то це був очевидний сценарний хід, але хороший. Які ми можемо зробити висновки з цієї неймовірної історії? Ну, по-перше, крінжу хапануть можна, якщо ви за тут. Сім крінжей з чотирнадцяти даю. Ладно, мало. Сім крінжей з дев'яти. Чи можна отримати якісь якісні знання про материнство? Ну, я б так не сказав. Хіба про те, що з точки зору С Т Б материнство – це дуже багато речей, які не пов'язані з дітьми.
Моє виховання таке, що мені завжди прививали те, що не потрібно шукати багатого чоловіка, потрібно шукати розумного. Розумний завжди заробить, а багатий може втратити все і не заробити ніколи.
Як то самореалізація мами. Ну, типу, я не вважаю, що мамам не треба самореалізовуватися, я просто не дуже розумію, як це пов'язано з статусом супермами. Бо це задача людини самореалізовуватися, індивідума, не мами. Якщо б вона не мала дітей, ця задача нікуди не пропадає, тому я не впевнений в цьому критерії. Як і в багатьох інших, тому що якщо ми говоримо про ситуацію, в якій мама побудувала весь свій час так, що приділяє дітям, слідкує за ним, виховує їх, а всю іншу хатню роботу роблять домробітниці, і сім'я може собі це дозволити, це чудово. Я ставлю за такий е, е, підхід десять з десяти. Але от панянки вважають по-іншому, тому, в принципі, я не дуже підпадаю під цільову, напевно. Знову ж таки, як на мене, е, те, яка ти мама, повинно оцінюватися виключно в контексті дітей. Мені так здається. Ну, типу, от, яка ти людина, це інші питання. Яка ти мама, типу, треба дивитися на дітей, як ти з ними працюєш, скільки уваги приділяєш, як аналізуєш, як взаємодієш з, з проблемними ситуаціями, як їх вирішиш. Коротше, там параметрів насправді дуже багато. І дуже мало з цих параметрів пов'язані, наприклад, з тим, як е, дружина слідкує за чоловіком, приділяє йому увагу, або скільки пластичних операцій вона зробила, або скільки вона заробляє. Ну, тобто, по факту, як на мене, скільки заробляє жінка, ніяк не впливає на те, яка вона матір, якщо все нормально розподіляється і вона може слідкувати з цими грошима за дітьми. Але питання, які звучать, воно все, коротше, абсолютно відмінно від мого бачення. Це означає тільки одне. Я абсолютно точно впевнено заявляю, що я не супермама, не супербатько. В принципі, я взагалі не супер, але знаєте, хто супер? Спонсор цього каналу.
Зазвичай, насправді, інші ютубери виводять їх імена, кажуть, ось ці найкращі люди. Але ці люди і так знають, що вони найкращі.
Любов треба чимось підкріпляти.
Бо я зняв для них щось в районі сорока унікальних спонсорських відео. Розумієте? Ну, тобто, я ні для кого такого не робив, тільки для них, тільки для спонсорів.
Ось так, як рибка зацепитись на крючок, головне, щоб були гроші.
От. Е, і ще на BuyMeACoffee також є спонсори, вони там підтримують і отримують інший контент з всілякими рекомендаціями.
Все ж таки гроші важливі чи ні для тебе?
Я рахую, що так.
Насправді, може зробити для BuyMeACoffee рейтинг епізодів Супермами від найкращого до найгіршого.
Це важко.
Ні, це я не за які гроші, я подумав, що це дуже багато роботи. Але якщо хочете інший епізод Супермами на огляд, пишіть про це коментарі. Хоча навіть не так, пишіть інші коментарі, пишіть коментарі, де ви пояснюєте, чому ви супермама. Найкращі опції будуть, якщо у вас не буде дітей. Ну, тобто, от я супермама, хоча в мене нема дітей, тому що я люблю дивитись Netflix. Коротше, ну аргументуйте як-небудь, щоб от я читав і такий, ця людина точно супермама і немає жодних сумнівів. Хочеться почути якби альтернативне бачення суперматеринства. Дякую, що були тут. Па-па, і всього найкращого.
Того поняття, що добре, що погане, може бути досить розмитим навіть для дорослих.